Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам простий та перевірений рецепт квашеної капусти, яка виходить завжди хрумкою та смачною. Це не лише універсальна страва, а й джерело вітамінів та пробіотиків, що зміцнюють ваш імунітет. Для приготування необхідна лише капуста, сіль та трішечки терпіння. Долучайтеся до квашення, адже це не лише просто, а й надзвичайно корисно. І, звичайно, основна робота полягає в тому, що потрібно підготувати капусту. Верхні листочки я знімаю з вимитої капусти, а саму капусту буду нарізати тоненькими смужечками. Нарізати можна ножем, овочечисткою або спеціальним ножем для капусти. Так як я великими об'ємами не квасю, бо мені ніде її зберігати, тому я звикла кришити ножем. Подрібнивши капусту, в мене залишається лише ось такий маленький качанчик, та капуста готова до подальшого квашення. Тепер мені ще знадобиться морква. Її потрібно теж подрібнити, я робитиму це на терці для корейської моркви, можна також зробити на крупній терці. Моркви багато я брати не буду, лише сто грамів на кожен кілограм капусти, тому що саме через моркву і цукри, які вона містить, капуста може перекисати і бути не хрумкою. Тепер я додаю сіль, в мене двадцять грамів, столова ложка, та ретельно перемішую. Капусту я не жмакаю. Саме за цим рецептом, так мене навчила мама, цю капусту я залишаю ось такою пухкою, потім вона сама всядеться настільки, скільки буде їй потрібно. Квасити я люблю ось в таких відеречках з харчового пластику. На дно я покладу перець, там суміш перців та духмяний, та лавровий листочок. Якщо великий, розламайте навпіл. Тепер зверху пересипаю капусту підготовану. На цьому етапі також нічого я не утрамбовую, просто пересипаю так, як вона є. Тепер необхідно накрити тарілочкою, в мене підходящого розміру немає, тому я беру кришечку з-під контейнера та поставлю прес, в мене це буде огірочки. Далі капусту я залишаю на три дні при кімнатній температурі, але кожного дня я її перевіряю. Першого дня соку може дуже багато і не бути, але на наступний день через добу, дивіться, соку вже дуже багато. Капуста повинна вся бути покрита розсолом.
Як я вже казала, кожного дня, перевіряючи, я, по-перше, капусту куштую, а по-друге, я випускаю зайве повітря, яке утворюється під час бродіння, бамбуковою шпажкою. Роблю я це в довільних місцях, але це обов'язкова процедура, тому що тоді капуста також може пом'якшити. Потім знову накриваю кришечкою та знову залишаю при кімнатній температурі доти, доки капуста не закваситься. В мене пройшло три дні, зазвичай цього достатньо для того, щоб капуста вже була готова. Але все ж, звичайно, залежить від температури в кімнаті, де вона знаходиться. Вважається, що оптимальною температурою є двадцять градусів. Подаю я зазвичай капусту з цибулею, старою або зеленою та домашньою ароматною олією. Ось така проста, але неймовірно смачна та хрумка квашена капуста в мене вийшла. Сподіваюсь, що вам сподобається цей рецепт так само, як і мені. Приготуйте цю корисну страву, і нехай вона додасть вашому столу особливого смаку та затишку. Смачного, друзі!